Угу. Добре, давай. Добрий день.
Добре?
Як ви себе чуєте?
А ви як?
Показати вам відео?
Кажіть.
Покажу зараз.
Яке відео?
Я вам покажу зараз.
Чуєш, Володя, що сьогодні хай приїжджає?
Ну що, ловиться рибка? Відео показати вам, як ловиться рибка?
Добрий день. Показуйте.
Показати?
Я не ловив рибу.
Не ловив?
Ні. Серйозно.
Совість маєте трохи?
Маю.
Де? В якому місці?
Ні, маю совість, серйозно.
Ну де? Де та совість?
Я серйозно кажу, я не ловив рибу.
Ну де совість, кажу?
При мені.
При мені?
Так.
Ну, була би совість, ви б так не робили, то що ви тут творите.
Ні.
Алло. Е, дивись, сьогодні десь е, сьогодні або завтра.
Серйозно кажу, я риби не маю, хлопці.
Вудочки можете показати свої?
А во моя водочка.
Ні, то то що ви в машині маєте?
Та чого не можу?
Ну так що совість є, то ви чого маєте боятися?
Можу. То я не боюся.
Правильно? Хлопці, так не робиться.
Як?
Ну так.
А що я зробив?
Ну зайшла риба сюди, зайшов сом, зайшов толстолоб.
Я нічого не робив, кажу, показати відео.
А во.
Це не то.
Ні, хлопці, я не сапав.
Та що ви мені розказуєте? Відкрийте ще тут, подивимося на ті вудки. Відкрийте ще багажник.
Я відкриваю.
Петь, де Василь? Та відтягуй папку і давай всіх підряд. Документи мають від машин. Ну можете чи ні? Ну на що ви чекаєте?
Та звичайно, блін.
Ну.
Будь ласка.
Та то не всі вудки. Ну, багорчик. Той самий. Відкрийте багажник.
Тут треба віці, хлопці.
Звідси того витягніть його сюди. Ми не можемо лізти в машину самі. Ту сумку витягніть.
Будь ласка.
Що це таке?
Хлопці, я цим не працював.
Що це таке, питаю?
Друже.
Я цим не працював.
Зараз я покажу відео, брать.
Це за твоїм лицем.
Зараз я покажу того сома, якого ти тут витягував, розумієш?
Твоїм лицем.
Сома?
Так, сома ти витягував.
Василь Богданович.
Я сьогодні не витягав, хлопці.
Ну,
Я взагалі, блядь, це...
Та сьогодні чи не сьогодні. Розумієш? Ти ж здоровий мужик.
знаєте того чоловіка? Звідки він є? Звідки ви є?
Я звідси.
Ну звідси звідки?
З Городка.
З Городка.
Так.
Скільки сидите вже тут днів?
Сьогодні приїхав рано.
Сьогодні зранку?
Ну, вчора бус, ми приїжджали.
Ну, тако, перша брехня, друга, третя.
Вчора бус стояв ще.
Після трьох брехнів я більше з вами говорити не хочу. Ясно? Документи давайте з машини і оформляйте.
Я не маю документів.
А як ви сюди приїхали?
Що, виклика...
Визивай ДАІ сюди.
викликати сюди начальника міліції?
Ні, та на що тобі?
Хочете проблем?
Ні.
Ти мені скажи, ти москаль чи ти українець?
Ні, я українець.
Ну то нахіра ти нищиш то, що тобі Бог дав на, на, на нашій землі?
Який ти українець, блядь? Хоч, хоч, хоч би не розказував, що ти українець, блін.
Хлопці, я
Українець сказав.
Поясни мені, чому ти ще стоїш і брешеш мені в очі? Та стань, стань, покайся, скажи, хлопці, простіть, блядь, не подумав, винуватий ще щось. А ти брешеш мені. Ну нащо ти мені брешеш?
На, сам відкрий, щоб не казали, що я тобі зараз підсунув якийсь цей.
Сука, блядь.
На, знімайте.
Свято! То треба було дожити, блін, до сивих волосків, блядь, і щоб таким брехуном бути, га? Та хватає того вон з тройниками, що не бачиш, які тройники. Та то він на відео, сто процентів. Він.
Ну, та все, вон є тройник, багор є. Давайте документи і вон чоловік буде вас оформляти. Браконьєрку.
Пока.
Чи може чисто сердечне признання?
чисто сердечно, хлопці, я не ловив.
Ну. Все ясно.
Добре, то я. Добре. Андрій, що дзвонити до начальника міліції?
Та нахіра витягуйте що треба.
Хай, хай це, хай забирають його.
Перше, тут іхтіологічний заказник. Тут круглий рік не можна ловити. Ви тройниками коците тут.
Хлопці, ви перед тим, як їдете на рибалку, ви взагалі, ну, думаєте, куди ви їдете? Чи вам все рівно? Чи вам все рівно? Чи вам все рівно?
А мене царапало.
Ні, послухайте мене уважно. Ви знаходитесь на території іхтіологічного заказу. Проведіння річки. Одне і друге. Ви думаєте головою, що ви робите? Це заповідна зона. Тут не можна круглий рік ловити. От туди, не туди, одне. Що ви не розумієте цього?
Це зрозуміло, але чому ловите в забороненій зоні? Поясніть. Мой.
Ваше?
Мой.
Змотуй. Чекай, чекай, Петрович, по очереді, зараз на ен де це.
Ну це його. Хай змотує, раз його.
Почекай, очередь.
Хай оформляє.
Маєш папку, Вась? Доставай.
Це чи є?
Будеш писати? Будеш писати? На мене напиши. Зараз ми.